Привіт-привіт! Я Вікторія. Сьогодні у нас 27 квітня 2024 року, субота. І мені сьогодні не хочеться читати вам лекції, а я хочу вас запросити на прогулянку моїми квітниками. Хочу показати, як оздоблені мої клумби, які рослинки на них квітують, як вони поєднані між собою. Можливо, ви підгледіте щось у мене і у коментарях, можливо, підкажете щось і мені. А якщо чесно, хочеться і для себе зафільмувати усю цю красу, тому що за своїми турботами, роботою ми не завжди встигаємо насолодитися цією всією красою. Ну і почну з тюльпанів. Тюльпани в мене є різні, це голландські сорти, жовті, червоні, є рожеві, є ось такі букетні, які мають по декілька бутонів на одному стеблі. Я їх не висаджую окремо чи не роблю там якихось візерунків з них, а вони вже в мене усі переплутані, але дуже гарні. Висаджую такий мікс зі своїх тюльпанів. Були ще запитання, чи висаджую я тюльпани у корзини, тюльпани і нарциси. Так, частково висаджую, але більшість з них в мене ростуть просто у землі без корзин. Наступна клумба, тут у мене іриси, є ранні, які відквітли, це міні-іриси, ці зараз квітнуть. Тут також в мене букетні тюльпани, там в мене тюльпани в кашпо, троянда, вона ще не квітне, але скажу, да, все одно за неї, це ґрунтопокривна троянда Свані, в мене їх 6 кустів, дуже подобається мені ця троянда, вона дуже гарно пишне, обов'язково зніму про неї окреме відео, коли почне квітнути. Тут у мене також іриси і міні-тюльпанчики, квітне арабіс і мої улюблені хризантеми. Тут у мене ціла алея з тюльпанів, і це тюльпани не голландські, це звичайні наші, які я купувала у нас у Зеленбуді, які квітнуть і в Чернігові на усіх клумбах. Тут трішечки жовтих попалося. І хочу ще окремо сказати, і клумби Чернігова. Хто був в Чернігові, той знає, що у нас дуже красиве, доглянуте, квітуче місто з величезною кількістю клумб.
І ось у мене також є тюльпани, ті, якими роблять озеленення нашого міста. Окремо хочу сказати про ось цю надзвичайну культуру, надзвичайну рослинку. Це полуниця рожева панда. Вона не має такого великої цінності, да, як плодова, а як декоративна вона чудова. Вона дуже гарно виглядає, вистілає оцей перед клумби, квітне усе літо. Ягідка в неї невелика, як у сунички, така круглесенька, і погано відривається в неї оцей хвостик, але виглядає на клумбі вона дуже чудово. Також було питання по тюльпанах, чи викопую я їх кожен рік. Знаєте, в мене більше 1000 тюльпанів, і я просто не встигаю за усіма доглядати, і за тюльпанами, і за іншими своїми рослинами. Ні, грішна, не викопую кожного року, але частинами кожні три, до четвертого року намагаюся не допускати і викопую, і пересаджую на інше місце. Коли і як викопувати тюльпани, як розбирати оці кубла тюльпанів, зроблю відео і розкажу, покажу. Так що залишайтеся зі мною, підписуйтесь на мій канал. Тут у мене примули, і з примулами, ви знаєте, мені довелося трішечки повозитися, як то кажуть. Вона в мене ніяк не хотіла рости, поки я її не посадила, не зробила їй такий пагорб, вона в мене завжди вимокала. Клумби свої я намагаюся створити у такому стилі, як у природному стилі, наприклад. Саджаю дуже багато таких ґрунтопокривних рослин. Тут у мене і очітки різні є, зовсім маленькі, є трошечки більші, маргаритки, щоб вони застилали усі порожні місця на клумбі, щоб менше було мені прополки. Тут у мене флокс шиловидний, як підніжжя зроблено для клематісу. Клематіс далі йде витися по своєму шляху. А флокс, дивіться, як він звисає, наскільки це гарно.
Ну і моя альпійська гірка. Для альпійської гірки усі рослини, які тут є, я бачу, що їм дуже підходить і розташування, і те, що там така кам'яниста, збіднена земля. Тут у мене флокси також, багато обрієти. В мене є три сорти, три різні кольори. Вони зараз всі квітують, це дуже гарно. Відцвіте обрієта, почне цвісти лаванда. Лаванда в мене також тут є. Єдине, що буду прибирати ось цю тую, бо вона тут, я так бачу, що горить, чи, може, саджанець неякісний я купила. Ну, я думаю, що то від сонця, чи не перезимувала. Хоча тут у мене ялівець козацький, і він на альпійській гірці почувається шикарно. Це у мене лавандова клумба, на якій я знімала усі свої відео про лаванду. Хто знає, хто не вперше на моєму каналі, бачили їх. І вся ця клумба, вона у стилі лаванди, у її кольорі. Тут мишачі гіацинти або мускарі, тут різні обрієти сиреньово-бускові, флокс шиловидний. Про обрієту я зніму окреме відео. Це дуже класний ґрунтопокривний такий кущик, дуже гарно виглядає, квітує декілька разів за літо. І гіацинтики теж виглядають чудово. Відквітнуть обрієти та флокси і гіацинти, і почне квітувати моя лаванда. Ще хочу показати одну рослину, класну ґрунтопокривну, вона ще не квітує, але готується. Це яснотка войлочна, вона шикарнюча, як для клумб, там, де ви не хочете, щоб росли бур'яни, і за такою клумбою, де ви мало доглядаєте. Це в мене перед двором клумба, тут у мене юки, і все хочу позасаджувати повністю для того, щоб не було бур'яну ясноткою. Вона заплітає, і коли вона квітує, тут усе буде просто біле.
Ще покажу вам нашу чудову яблуньку, це райка. Вона, можна її використовувати як декоративну, тому що вона шикарно квітує, по-перше. По-друге, запах в неї схожий на запах жасміну. І з неї потім виходить чудове варення. Оці прозорі яблучка в цукрі на довгенькій ніжці, ну, як смаколики, як цукерки взимку. А тут уже починає квітувати наша лохина. Вже бачили перші квіточки, вже прилітали на них джмелики, бджілки. Так що будемо влітку смакувати лохиною. В мене на сьогодні все. Я сподіваюся, що наша з вами прогулянка вам сподобалася. Пишіть свої відгуки у коментарях, ставте пальчик догори, для мене це важливо. І залишайтеся зі мною. Будемо разом вирощувати квітучі сади України.